Привіт всім! Сьогодні ми будемо знімати, як складати кубик 2 на 2. Починаємо! Перше нам треба скласти правильну білу сторону. Зараз покажу, як вона виглядає. Отак.
Срібну тут, так?
Так, біле. І з всіх боків отакі лінії. Отакі. Тепер я в хаті, якось магічно сталося. Я перемістився в хату за одну секунду. І тепер що ми будемо вчитись, як складати правильну білу сторону. Що нам треба перше зробити, коли складаємо перше? Тут є така лінія, але тут нема правильного, через те, що тут червоне, а тут оранжеве. Тому нам треба знайти такого кольору, щоб було червоне. Але щоб воно теж було біле. Тож, знаходимо. Це буде ось така штука. Через те, що вона має біле і червоне. Тож, коли оце має біле в оцій стороні, і нам треба його сюди поставити, то ми робимо отакий алгоритм 1х. І робимо його. R, U, R, M, там, тепер так, так. І ось така штука, щоб знати, які рухи. І дивіться, тепер ми можемо, тепер отака. Тут ми вже знайшли, що тут було біле і зелене, бо тут зелене. Нам треба це з'єднати сюди. І робимо 5 разів оце. Раз, два, три, чотири. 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 І ми склали це. Тепер це треба поставити. Зробимо так, щоб так було. І тепер, коли воно зверху, тут пише 3х цього алгоритму.
І робимо його. R, U, R, Prime, U Prime, R, U, R Prime, U Prime, R, U, R Prime, U Prime. І ми склали білу сторону. Не забудьте ставити, не забудьте, що треба мати біле і колір, який тут. І ще не забудьте цей алгоритм. І він називається піф-паф. До зустрічі!